Почнемо презентацію книжки «Смачненька абетка» авторки під псевдонімом Інґі Ґерда. Книга – це збірка віршів про ім'я дітей на кожну літеру алфавіту, а також з їжею або напоєм, які так дітки полюбляють. Існує понад 60 видів шрифтів Рутенії, і один із них було використано для оформлення нашої книжечки, нашої абетки.
Для того, щоб навчитися читати, потрібно знати букви, звичайно, правда? Скільки є букв в українській абетці? 33, молодець. У моїй абетці до кожної букви, окрім того, що є імена дітей, страви, напої, фрукти, овочі, які ці дітки люблять, є букви, які багато що значать. Цей хлопчик зветься Арсеній. Найбільше за все він любить пельмені. З маслом, сметанкою, теплі й холодні, їв позавчора їх, вчора й сьогодні. Хто любить пельмені?